У вогнищі вогонь палає, іскри летять у вишину, вода танцює в водограї, біжить кудись в далечину. Знов в небі зорі запалали, знов місяць вийшов на свій шлях, роса вже трави покупала, пташина змовкла у лісах. Осінь дерева роздягає, в небі курличуть журавлі, усі птахи вже відлітають, листя спадає до землі. Ще одне літо відспівало, ще одна осінь в зиму йде, скільки зозуля накувала, ніхто не скаже і ніде. Стрілки біжать по циферблату, то цок, то тиша, все без слів. У нас усіх життя картате із чорних і білих кольорів.